Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – власниця салону лазерної та електроепіляції, салон «Kissi Laser» Наталія Кисилюк. Вітаю вас!
Вітаю!
Дуже приємно бачити перед собою жінку, яка створила бізнес, створила проект дуже м, такий естетично насичений. І чи очікували ви, що будете в цій точці, в якій ви зараз, кілька років тому?
Коли я розпочинала свою справу, я про таке навіть не могла мріяти. Ем, не було дизайнерської студії, не було клієнтів, не було шалених відгуків, не було відеороликів, таких, які зараз ми на своїй сторінці показуємо, не було команди. Була лише кімната в квартирі моїй, тому що я була майстром домушник, так колись казали.
Угу.
<laughs> Ось. І, але я е, собі таку поставила ціль спочатку, що я маю бути не така, як усі. Тобто я маю в, в цій справі, якщо я, до прикладу, не мріяла про таку студію, то принаймні хоча б я собою мала показувати якусь креативність, виходити з зони комфорту. Ось. І саме оцей вихід із комфорту, він мені допоміг бути незвичайною і досягти те, чого я маю сьогодні.
Вже скільки років роботи?
З сімнадцятого року.
Я відчуваю підтримку вашої сім'ї у вашому бізнесі, в вашому розквіті. Відчуваю це через соцмережі. І я розумію, наскільки вона потужна є насправді, якщо навіть будучи глядачем, я розумію, яку роль відіграє сім'я в кожному робочому дні, в кожному проєкті, який ви вирішили реалізувати. От хочу почути з ваших вуст: сім'я і підтримка бізнесу.
Так, сім'я – це моя така, знаєте, двадцять чотири на сім підтримка. Відверто вам скажу, що коли я це все розпочинала, дуже мене підтримав чоловік. У нас, я пам'ятаю, було теж небагато коштів. Взагалі ми купили кушетку, купили матеріали, закінчила такі найдешевші, які, можливо, тоді було курси. От. І е, зареєструвалася на сторінці <laughs> Інстаграм, тому що до цього часу мене не було в соцмережах.
Угу.
От з сімнадцятого року в мене навіть є публікації ще попередні. І там є такі фотосесії сім'ї. Чоловік розвішував оголошення, навіть було таке по стовбах. Е, і в мене навіть були клієнти <laughs> звідти.
Ось. І син. Син теж з самого маленького, я пам'ятаю, йому тоді десь було, напевно, три чи чотири роки, і він теж вже в перших моїх відео ем, брав участь. Ну і, звичайно, в сторісах. В сторісах я розуміла, що мені треба показувати свою сім'ю. Це теж працює. От, тому е, дійсно підтримка є. І в перших обладнаннях, які я брала, це теж чоловік дуже підтримав мене. Я пам'ятаю, це був коронавірус. І ми тоді сиділи всі вдома. Ось, але я кажу до чоловіка, так, нам треба щось ну, додати в послугу, тому що я один шугаринг віск, ну, це буде не те. Ось. І ми беремо кредит. Я дуже пам'ятаю, як він мені каже, якщо раптом ми, в нас щось не вийде, то ми тоді, в нас була машина, ми тоді продаємо авто, от, і ми тоді покриємо той кредит. Але я чомусь знала, от внутрішнє таке моє відчуття було, що е, все вийде, все вийде. І так сталося.
Це інтуїція жінки чи це інтуїція дійсно справжнього бізнесмена?
Ви знаєте, тоді я ще не була таким бізнесменом. <laughs> Ось мені здається, що це як жінки.
Угу.
От я, я, я собі чітко сказала, що я буду знімати відео, мені це вже подобалось. І я знала, що е, людям теж це буде подобатись. Тобто, коли ми вже брали обладнання, я чітко розуміла, що в нас все вийде. Тому що і це подобається, тут е, закриємо ці кредити. Саме головне – рухатись впевнено, не здаватись і продовжувати розвиватись.
Ну, насправді карантин – це найменше, що було перешкодою, яку ви подолали. А наступний крок – це повномасштабна війна. І тут питання, напевно, краси в багатьох спочатку було на стопі. От як знову розкачатись? От як, як, який цей момент був? Зібратись докупи, маючи відповідальність перед колективом, перед собою.
Це насправді перший день, це такий був шоковий, як для кожного. Ти не розуміла, як це. От як далі бути, що бути, як, як це все має відбуватися, що таке війна. Але я собі відразу сказала, так, потрібно е, пробувати. І е, чомусь я так от собі думала, що, напевно, ну, не всі ж закриються, ну, будуть працювати, будуть. І я тоді вже собі продумувала план. Думаю, так, я нікуди не їду, я все-таки буду тут, в нашій країні, е, будемо допомагати Збройним силам України, от, і продовжувати розвиватись. І ви знаєте, що е, Отаким чином я продовжила і, і під час війни відкрила цю студію. Ризикнула, відкрила цю студію. Я, ну, я, я не знаю сама, чесно, от я собі відповідь там, да, на це запитання, е, про як оце все вийшло, ну, є, в принципі, тому що я працювала дуже-дуже е, багато. От, але от яка так от краса, і як я от могла це все, все спрогнозувати, я не, не, не знаю. <laughs>
І я ж кажу, що я в цьому плані захоплююся тим, наскільки ви потужно рухаєтеся, попри перешкоди, які, напевно, якби так ось сісти і порахувати, то ризиків було би більше.
Так.
Але попри ризики ви беретеся за нове обладнання. І, до речі, самі ж їздите на виставки, його обираєте.
Так.
Теж бачила у вас в соцмережах, як ви автівкою добираєтеся, їдете назад, везете все обладнання. Ось якщо так приблизно порахувати, наскільки дорого ось це все обладнання обходиться і обслуговування, тому що, знову ж таки, це страховка, майстри, які мають постійно його підтримувати і приходити, дивитися, як воно функціонує.
Е, ну, знову ж я таке скажу, що ці обладнання теж е, ми брали в розтермінування. Спочатку одне брали в розтермінування, ось мало одного, <laughs> потім ще інше.
Угу.
Е, шістдесят чотири тисячі євро одне, одне обладнання. Але це професійне, це медичне обладнання. Якщо звернути увагу, до прикладу, на інші обладнання, то ми бачимо, дівчатка-майстри працюють, от беруть маніпулу і працюють з кнопки. А наше обладнання медичне на педалі. Це як в стоматологічних теж, якщо звертали увагу, що вони, в них руки вільні для роботи, а вони працюють з педалі.
Так, так.
От, тому це медичне обладнання саме. Там з Києва приїжджали дівчатка, вони саме отаке обладнання шукали, саме таке. А загалом дівчат цікавить результат.
Угу.
Ну, ми його, ми ці результати і публікуємо в себе на сторінках, у нас їх дуже багато, у нас не, не одна робота до після, там чи дві, в нас, ну, ціла сторінка.
Це і просвітницька діяльність теж, я так розумію, тому що ви доносите цінність саме того апарату, яким користуєтеся ви, на якому ви працюєте.
Так, так, так.
Звернула увагу на ваш колектив. Я б навіть сказала, що це не просто а, дівчата, які працюють в сфері краси. Це сім'я. От складається саме таке враження. Спільні дні народження, відправляєте дівчаток в декрет, так само зустрічаєте з пологового, знімаєте дуже багато спільного контенту. Приємно спостерігати за тим, як розвивається саме команда.
В одному зі своїх сторій ви казали, що дуже болісно сприймаєте, якщо насправді в певний період часу майстер воліє змінити, наприклад, свою діяльність, тому що до кожного ви звикаєте як до своєї рідної людини. От знайти цей колектив було важко, навіть не так, не знайти, а сформувати і вкласти в них ось цю цінність один одного.
Угу. Скажу, що е, усі дівчатка, які зараз в моїй команді, це є мої спостерігачі, підписники, які за мною слідкували від самого-самого початку. Вони всі знали, е, що в мене багато контенту, от, як я люблю клієнтів, як я люблю свою справу. Тому перед тим, як обирати дівчаток вже в свою команду, я з ними проговорювала. Кажу: дівчатка, дивіться, в мене е, отакі правила. Я дуже люблю людей, ви це бачите через сторіси, через соцмережі, ви спостерігали за мною не один рік. От, ви маєте розуміти, куди ви йдете. Ну, те, що буде е, добре, я від себе це обіцяю, тому що і буде цікаво. Тому що для мене мотивація команди теж величезну роль відіграє, змотивувати для того, щоб вони, ну, краще, як подяка від мене, і щоб ще краще намагалися працювати. Тому були просто чіткі проговорення усі, все, і казала, що дуже буде багато контенту, дуже буде. То я була одна, а тепер нас багато, ціла команда, тому є такі дні, навіть у вихідні дні дівчатка приходять е, зніматися в контенті.
Не просто вихідні, а ще навіть в гори можна поїхати і знімати контент там.
Так, ми були на Буковелі.
Так.
Так, ми організувалися, нам потрібно було зимовий контент, все. Ну, це було цікаво. Це було цікаво, це було... Ви розумієте, що отакі моменти, вони дуже згуртовують команду.
І вони дуже дійсно створюють гарний контент. Але тоді питання, хіба не простіше просто от всі ці кошти кинути в таргет і чекати, поки потрібний клієнт його побачить, ту рекламу, просто картинка гарна.
Ви знаєте, що це не про нас, от це не про нашу команду. От таргет запустити – це найпростіше зробити картинку. А оце життя нашої студії показати, ну от в цьому прям така, знаєте, родзинка нашого, нашої студії, показати наше життя. І е, саме головне те, що це всім подобається.
А хто стоїть за ідеями?
Я.
<laughs> Я стою за ідеями. Головний такий, знаєте, ідейний, ну, як це правильно сказати?
Натхненник, я б навіть сказала, тому що ви надихаєте ще.
Це стою я. Звичайно, дівчатка мені теж допомагають. Теж якісь ідеї, хтось підкинув якусь ідею, я вже розвинула її. Тобто в основному я, але я також маю дівчаток, які мені, от це команда моя, які допомагають теж інколи з ідеями.
Найскладніша зйомка для контенту, яка була?
Найскладніша – це, напевно, Буковель. Я дуже хвилювалася, ми їдемо, це дорога, щоб там нам все вдалося. Якщо ви бачили, ми були в купальниках, я хвилювалася, переживала, щоб ніхто не захворів, щоб все всім було добре.
Так. Тобто в купальнику не холодно все-таки в Буковелі? Чи холодно?
Було, було, ну, я не знаю, можливо, це якийсь адреналін внутрішній спрацював, але ми дуже швидко відзняли і, ну, класно було дуже.
А щодо серіалу, це ж також ваша ідея.
Так, це моя ідея. Зараз от готується ще п'ять серій, вже як новий сезон, можна так сказати. Це вже осінню ми знімали. Все повністю по моєму сценарію. От. Ми робили цю зйомку, знімали цей серіал.
Стосовно ще колективу, навчання дівчата також ж проходять. Ви теж показуєте, що вони їздять, навчаються, слухають семінари. Ви їх мотивуєте на навчання? Це вимога для майстра салону «Kissi Laser».
Так, обов'язково. Обов'язково дівчатка мають підвищувати кваліфікацію. Це так само адміністратори, теж було навчання в адміністраторів, як спілкуватись з клієнтами, ось, <clears throat> як інколи там вести сторінку, хоча, ну, зазвичай я веду цю сторінку, ось, але інколи мені дівчатка допомагають, то теж проходять підвищення кваліфікації, і це вимога студії.
Угу.
У нас мають бути професіонали.
А от історія з тролейбусом, от мені ще цікаво. <laughs> Ем, ви цілий квест придумали для клієнтів потенційних і вже існуючих на сьогодні стосовно реклами на тролейбусі. Якщо я не помиляюся, треба було сфотографуватись або селфі, або зробити просто фото і отримати ще й знижку на послугу. А як взагалі прийшла ідея розмістити рекламу салону на тролейбусі?
Е, я десь побачила в когось рекламу, і я думаю, а чому б ні?
Угу.
Рожевий, рожевий тролейбус буде їхати по місту навіть в самий похмурий день. Це ж, ну, чудово. І це жива реклама, яка їздить по місту. Нам не хотіли затверджувати цей рожевий колір, коричневий.
Угу.
Я кажу, ні, нам рожевий потрібно, тому що, ну, ми, це наша фішка, це наш бренд наш, тому, але дали добро і все, їздить такий красунчик.
Колір бренду, звичайно. Насправді, от зараз час і закінчувати передачу, але я розумію, що е, закінчуючи наш випуск, ми тільки занурюємося ще більше у вашу діяльність, е, в продовження розвитку студії, тому що з кожним наступним сторі нас чекають нова серія, нас чекає якась цікава акція, нас чекає історія від, від Наталії, як сьогодні розпочався її день, що вона планує робити, яскрава фотосесія. Я вам вдячна за те, що в такі складні часи ви транслюєте красу, ви транслюєте важливість допомагати, ви транслюєте необхідність цінувати е, сім'ю, родину. І оці справжні життєві цінності, нести їх на загал, мені здається, що це дуже важливо. І показувати, що працювати, творити, попри все, це сила.
Так.
Дуже вам вдячна.
І вам дякую, що запросили мене до вас на телебачення.
Я вам бажаю ще більше розвитку, креативних фотосесій, і щоб з кожним днем кількість дівчат, які обирають красу в вашому салоні, вона збільшувалася.
Дякуємо. Дякую.
А з вами була передача «Віч-на-віч». Скоро побачимось!